Стабільність настройки дуже важна штука. Опять 25. Чого ми ніколи не научимося тут підходити поближче. Там таке саме. Ну і тут. Як завжди, можемо якимись цвітними герметиками. Сьогодні у нас жовтенький. В общем, дали герметика по солудалу, він оказався дуже жовтим. Добавили дуба. Ну, вже так, більш-менш. Але не вистачає таких прожилок. А для темних прожилок додамо горіха з вікон. Зробимо прожилочку, подивимося, що воно вийде. Краска у нас була зовсім такими штрихами. Її розтушував, і воно стало непонятно рябеньким, в принципі, таке, як і ламінатик. Хазяйки казати не будемо, потім спитаємо. Я думаю, вона навіть не замітить, що там були дірки.